Всім привіт! Так, відкриваємо сундук. Нас закрили в тюрмі, тут удочка. Так, треба витягнути стійку, так. Щось з першого разу не вийшло. Попробуємо ще раз. Так, і опа. Тепер з другої сторони. Так. І оп. Тепер ще з другої сторони. Так. Шлюп. І тепер забираємо цю стійку броні. Так, все, вона у нас в інвентарі. Треба поставити стійку, бо так нам не пройти, бо тут лава. Так, проходимо. Ступеньки якісь. А, яма! Фух, не розбився. Якісь двері. Там що, Херобрін буде? Наверно, надіюсь, ні. Так, тунель якийсь. О, другий раз чуть не вмерли. О, please, суп.